На Полтавщині забудовник просить купувати квартири, щоб добудувати ЖК. Забудовник Полтавський ДБК просить активніше купити квартири, бо не вистачає грошей на добудову об'єктів. У 2021 році ДБК встигло закінчити монтаж коробки будинку з панельних плит, змонтувати вікна, часткову вентиляцію, фасад та оздобити тротуарною плиткою прибудинкову територію. На цьому роботи і закінчилися. Підрядник демонтував захисний паркан, зняв охорону та відеоспостереження. Будинок так і не добудували до сьогоднішнього дня. Інвестори, відповідно, не можуть заселитися у своє житло. Від Олімпії вони отримали чергового листа про перенесення термінів завершення будівництва на другий квартал 2025 року. За словами представників забудовника, наразі залишилося зробити газові мережі, ліфти і доробити фасад. На відповідні роботи потрібно близько 22 мільйона гривень. У 2023 році Національна комісія цінних паперів склала постанову на фінансову компанію «Олімпія» за те, що вона не проконтролювала хід будівництва та будинок не був зданий у строки. Того ж року вкладники написали заяву в поліцію, вважаючи, що «Олімпія» змовилася із полтавським ДБК.